Ого, факти!
Hi, I'm Kim Jagtiani.
Привіт! Мене звати Кім Джахтіані.
Welcome to Cooler Facts, the show that's full of surprising facts about the world around us, science, nature, and technology.
Вітаю в Ого фактах, шоу повному неймовірних фактів про світ навколо нас, науку, технології та природу.
The first surprise is the way this show looks.
Перший сюрприз – це наш спосіб розповідати вам історії.
Not me, but the fun animated style you're about to see.
Приготуйтеся до веселих коротеньких відеоекскурсів.
Get ready for a fun, fast-paced tour of short video bits.
У кожному з них ви дізнаєтеся щось новеньке.
Today, how long is the world's longest tunnel?
Яку довжину має найдовший тунель в світі?
Why would you need to coat a submarine with rubber?
Навіщо підводні човни вкривають гумою?
And which precious metal is virtually indestructible?
Який дорогоцінний метал неможливо знищити?
But first, when it comes to space junk, what should we fear most?
І що найстрашніше у космічному смітті – розмір чи швидкість?
The size of it or its speed?
Космос зовсім непривітне місце. Екстремальні температури, спалахи на сонці та радіація. Крім того, космос – це величезне сміттєзвалище. Тисячі болтів, гайок, шлангів та інші залишки космічної життєдіяльності людини утворили довкола Землі пояс супутників. Хороші новини. Більшість цього космічного сміття не більше тенісного м'яча. Погані новини. У космосі головне не розмір, а швидкість. Сміття рухається навколо Землі зі швидкістю 35 тисяч кілометрів на годину. Це 28 чисел Маха, у 14 разів швидше, ніж максимальна швидкість Конкорда. Ви б могли дістатися з Нью-Йорка до Лондона менш ніж за 10 хвилин. На такій швидкості металевий уламок розміром з зернятко рису спричинить таку ж шкоду космічному кораблю, як і куля 22-го калібру, випущена з близької відстані. Більшість сміття походить з космічних станцій. Ед Вайт не лише здійснив перший вихід у відкритий космос, він також викинув і перше сміття людського походження, коли загубив рукавичку за межами апарата Джеміні-4. Відтоді космонавти постійно додають сміття, і час від часу сміття до них повертається. Так, засохла крапля фарби залишила маленьку подряпину на лобовому склі шатла «Орбітер». Техніки НАСА регулярно замінюють вікна в кабіні шатла після подібних ударів. Тепер, заради захисту делікатних деталей, наприклад, теплового екрана, шаттл входить в атмосферу задом наперед. НАСА змінювало маршрут польоту шатла більше 8 разів. Це в середньому після кожного 14-го запуску. Чи становить загрозу космічне сміття нам з вами? Більшість уламків згоряють при вході в атмосферу. Втім, за останні 4 роки 5400 тонн космічного сміття впали на поверхню Землі. Це розмір 450 міських автобусів. Уламки станції «Мир», що впали в океан 2001 року, становлять чверть усього космічного сміття, яке дісталося земної поверхні за останні 40 років. Жоден з цих уламків нікого не вбив. Хоча 97-го року уламок, що, ймовірно, залишився після запуску ракети «Дельта-2», зачепив плече жінки в штаті Оклахома. Шанси загинути від потрапляння космічного уламка – 1 на трильйон.
У вас удвічі ймовірніше влучить блискавка. Як попередити накопичення космічного сміття? Численні агенції стежать за уламками на орбіті. Вони можуть запустити ракету, яка змінить орбіту небезпечного уламка. Наприклад, направити його в бік Землі, де він згорить в атмосфері. Інше рішення – припинити смітити в космосі. Щороку у космос викидається 200 нових уламків сміття. Втім, космічне сміття не є найбільшою загрозою для людства. Коли уламки падають, з ними трапляється те саме, що зі звичайними метеоритами. Вони згоряють, яскраво освітлюючи небо. Тому загадайте бажання.
I think my wish is no space junk fall on me.
Я бажаю, щоб мені на голову не впав жоден уламок космічного сміття.
Down here on Earth, building tunnels is one of the star achievements in engineering.
На Землі одним із найскладніших завдань для конструкторів є будівництво тунелів.
Here are some cooler facts you didn't know on the name.
Кілька ого фактів про тих, хто риє землю.
Під час будівництва тунелів конструкторів не зупинить ані ґрунт, ані каміння, ані глина, ані бруд. Кожна перешкода лише сприяє розвитку технологій. У 400 році до нашої ери в місцевості Каппадокії, що на території сучасної Туреччини, робітники кайлами прорубували вулканічну породу, створюючи систему підземних печер. Під час атак ворожих військ в них переховувалися до 20 тисяч місцевих жителів. Одне з перших див будівництва тунелів сталося 1845 року під час конструювання тунелю, що з'єднував лондонські доки на різних берегах Темзи. Бурити крізь пісок та м'яку глину було неможливо. Подібний ґрунт не тримав необхідну форму, як тверда порода. Інженер Марк Брунел вирішив цю проблему. Він винайшов тунельний щит – рухомі триярусні рештування. Вони дозволяли будівельникам видаляти м'яку глину та швидко вкривати стіни тунелю цеглою. Цей тунель і досі є частиною лондонського метро. 150 років по тому надсучасні інструменти дозволяють прокладати 250-метровий тунель за 3 дні. Це довжина 8 вантажних потягів. Високо в швейцарських Альпах потяг проїжджає від Цюріха до Мілана за 4 години. Щоб скоротити цей час вдвічі, інженери вирішили побудувати прямий тунель між двома містами. Оскільки пасажирський потяг здатен розвивати швидкість 240 км на годину, інженери повинні уникати нахилів у конструкції. Рейки мають завжди залишатися на рівні 500 метрів над рівнем моря, це середня висота між двома станціями. Втім, у горах висота 500 метрів перетворюється на 2300 метрів під горами. Це більш ніж втричі вище, ніж знаменитий хмарочос Бурдж Дубаї. Після завершення будівництва тунель Сен-Готар буде найдовшим у світі. Подібне будівництво стало можливим завдяки бурильним машинам. Голівка, що має 15 метрів у діаметрі та титанові наконечники, повільно ріже породу, залишаючи після себе печеру заввишки з чотирьохповерховий дім. Одночасно машина розпилює на стіни печери рідкий бетон, який підтримуватиме їх, допоки не буде збудовано постійне покриття. Подібні машини використовували для прокладання 50-кілометрового тунелю під Ла-Маншем, що має найдовший підводний сегмент тунелю в світі, завдовжки майже 40 кілометрів.
Бурильні машини працювали і на будівництві тунелю Сайкан, найдовшого тунелю, неймовірні 53 кілометри. Це в 2,5 рази довше за острів Манхеттен. Втім, не всі підводні тунелі будують, прокладаючи їх у породі. Іноді на дно моря опускають блоки з отворами. Під час будівництва масштабного бостонського проекту «Біг Діг» конструктори зводили величезні водонепроникні блоки в сухих доках, а потім опускали їх у воду. Там з'єднували та заливали водою, щоб вони опустилися на дно. Після чого воду відкачували. Найдовший з шести сегментів мав довжину 133 метри, ширину 56 метрів та товщину 9 метрів. Це більше, ніж футбольне поле завтовшки 9 метрів. Інженери вже планують супертунель. Уявіть трубу завдовжки 5000 кілометрів, що проходить під Атлантикою між Нью-Йорком та Лондоном, створену для надшвидких потягів на магнітній подушці. Хто знає, можливо, у майбутньому і цей тунель стане реальністю.
I've lived in India for the last 8 years, and there's so much I love about it.
Я жила в Індії протягом останніх 8 років. Мені сподобалися тамтешня кухня, кольори, енергія.
The food, the colors, the energy. And there's one thing I never had to worry about: freezing weather.
Там я не боялася морозів. Однак навіть низькі температури можуть принести сюрпризи.
But even the dreaded cold is full of surprises.
Не любите довгі зимові місяці? Перед тим, як скаржитися, згадайте, що холод – один з подарунків природи. Завдяки холоду до нас дійшли релікти на кшталт Отці, найстарішої в Європі мумії. Її знайшли 1991 року в льодовику між Австрією та Італією. Дослідники навіть змогли з'ясувати, що ця людина їла востаннє – хліб, трави та м'ясо. Вони також встановили, що чоловік загинув від стріли, що влучило йому в спину. В Сибіру знайшли мумію крижаної діви. В замерзлій могилі лежало тіло жінки, загорнуте в шовки та золото. Її оточувала ціла армія мертвих коней. Вчені вважають, що їй 2400 років. Найнижча температура на Землі була зафіксована 1982 року – мінус 90 градусів. Навіть температура сухої криги вище. Рекорд зафіксували на радянській станції «Восток» в Антарктиді. Там же розташоване одне з найхолодніших місць у світі – озеро Восток, води якого не замерзають. За розміром воно таке ж, як озеро Онтаріо, і лежить на глибині 5 кілометрів під кригою. Ця глибина вдесятеро більша за висоту телевежі в Торонто. Чому ж посеред усієї цієї криги вода не замерзає? По-перше, через тиск тієї самої криги. По-друге, через геотермальне тепло, що піднімається з глибин планети. Багато хто вірить, що за допомогою низьких температур можна навіть повернути людину до життя. 140 людських тіл та голів зберігаються в кріогенних камерах США. Вартість такої заморозки – 150 тисяч доларів.
За голову платити менше – 80 тисяч доларів. Експерти переконані, що одного дня технології дозволять взяти зразки ДНК та тканин і клонувати заморожену людину. Найвідомішою замороженою людиною є легенда бейсболу Тед Вільямс. Подача! Його голова та тіло зберігаються в окремих камерах. Кажуть, що його син хотів зберегти мозок для того, щоб потім відтворити ДНК та повторити гени одного з найвеличніших спортсменів світу. У наші дні хірурги можуть повільно знижувати температуру тіла пацієнта майже до критичної для того, щоб провести операцію. 1990 року лікарі заморозили 24-річного пацієнта до стану анабіозу. Завдяки цьому вони змогли прооперувати судину в його мозку. Замороження зупиняє кровообіг, що дає лікарям додатковий час для відновлення пошкоджених тканин. Тому любіть холод. Він робить життя набагато цікавішим. Одного дня він може навіть врятувати вас або повернути до життя.
Okay, so now I know why cold is important, but I'd still take a warm summer day anytime.
Тепер я розумію, чому холод важливий. Втім, я все одно більше люблю сонячні дні.
In fact, I like flying to warm places to recharge the batteries.
Навіть літаю до сонячних місць, щоб набратися сил.
But some people are afraid of flying.
Однак деякі люди бояться літати.
I like what Loudon Wainwright once said, though.
Як сказав Лоден Вейнрайт, я не боюся літати, я боюся розбитися.
I'm not afraid of flying, I'm just afraid of crashing.
Щосекунди в повітрі перебуває 3 мільйони людей. Це 9 тисяч авіалайнерів, заповнених пасажирами. Не дивно, що інженери постійно працюють над удосконаленням та безпекою польотів. Літаки не стикаються, тому що кожен з них летить у своїй особистій повітряній смузі заввишки 16 кілометрів. Це в 100 разів ширше за найбільше шосе у світі. Дуже часто покращення в конструкціях літаків роблять після страшних авіакатастроф. Після теракту в літаку авіакомпанії Pan Am над шотландським містом Локербі 1988-го в аеропортах просвічують багаж рентгеном, який дозволяє виявити азот, складову більшості вибухівок. Цей процес має назву термально-нейтронний аналіз. Інша технологія, яка сьогодні є звичайною, також з'явилася після сумнозвісної авіакатастрофи. Система глобального позиціонування раніше використовувалася лише армією США. Але після того, як 1983 року СРСР збив літак корейських авіаліній, бо той через несправність навігаційної системи порушив радянські повітряні кордони, президент США Рональд Рейган наказав американським військовим поділитися технологією зі світом.
88-го року рейс Алоха 243 здійснив звичайний виліт, який назавжди змінив правила перевірки літаків. Коли Боїнг 737 набрав крейсерську висоту, у нього відірвалася секція даху. Кабіна розгерметизувалася менш ніж за десяту секунди, відірвався великий шмат фюзеляжу. На диво, 88 пасажирів вижили, а команді вдалося посадити літак. Розслідування довело, що причиною інциденту стала зношеність літака, який здійснив 89 тисяч вильотів. Судно переживало 12 зльотів та посадок щодня протягом 19 років. Його ж ліміт становив 75 тисяч вильотів. Після цього випадку на кожну годину в повітрі літак має провести 12 годин у руках механіків. Рейс Дельта 191 під час посадки в аеропорту Далласа потрапив у зону сильної турбулентності. Через це швидкість літака впала до 135 км на годину. Це наче їхати по шосе і раптом врізатися в цегляну стіну. Літак розбився, не долетівши до посадкової смуги. Після цього змінилися механізми керування. Відтепер пілоти можуть різко набирати максимальну швидкість, щоб уникнути примх погоди. Завдяки цьому інциденти, причиною яких була погода, більше не трапляються. Якщо ці розповіді про авіакатастрофи налякали вас, тоді повірте, польоти на літаках безпечні. Якщо ви літатимете щодня, за статистикою вам знадобиться підніматися у повітрі протягом 19 тисяч років, щоб потрапити в авіакатастрофу. Тим більше, що діставшись до аеропорту, ви вже пережили найнебезпечнішу подорож вашого життя – автомобільну.
Welcome back to Cooler Facts.
Вітаю вас в Ого фактах.
I'm Kim Jagtiani.
Мене звати Кім Джахтіані.
If you want to wow or impress your friends with some really cool facts about the sharpest technology around, well, prepare to submerge yourself in the world of submarines.
Якщо хочете вразити своїх друзів цікавими фактами щодо надсучасних технологій, приготуйтеся зануритися у світ підводних човнів.
Субмарини завжди є останнім словом у морських технологіях. Найбільший коли-небудь збудований тип підводних човнів – це радянський «Тайфун». 1981 року їх виготовили 6 штук. Кожна з них була завдовжки 175 метрів, це довжина 7 синіх китів. Човен важив 33 800 тонн, це в 2,5 рази більше, ніж «Титанік». Його зовнішній корпус містить 5 відсіків, в яких є зовсім не військові принади на кшталт сауни, басейну, спортзали та кімнати для куріння. І попрощайтеся з сонячним світлом. Човен може залишатися під водою протягом 6 місяців. Достатньо для того, щоб пройти весь Тихий океан, проплисти під шельфом Антарктиди та потрапити в Північну Атлантику. Рекорд найглибшого занурення належить спеціально зробленому батискафу, на якому 60-го року два моряки опустилися в найглибшу западину Тихого океану на 11 кілометрів нижче рівня моря.
Батискаф мав лише 2 метри в діаметрі, його сталеві стіни були 12 сантиметрів завтовшки. Він мав витримати неймовірний тиск океанської води, більш як 1,5 тонни на квадратний сантиметр. Це наче чоловіку покласти на голову 3 танки «Абрамс». Сучасні атомні підводні човни мають у запасі кілька фокусів, щоб зменшити шум та уникнути переслідування. Вони використовують гуму. Від цього корпус не стає стрибучим, але гума робить субмарини менш помітними для радарів. Покриття складається з плиток, що абсорбують звук. У плитках також багато порожнин, що зменшують шум, який видає сам човен. Подібна технологія використовується в ехолокації та студіях звукозапису. Літаки-розвідники також відстежують підводні човни за теплом, яке вони виділяють. Літаки використовують інфрачервоні детектори, щоб помітити довгі хвости тепла, що залишають після підйому на поверхню швидкі атомні підводні човни. Радянські конструктори експериментували з матеріалом, який начебто найменше підходить для субмарин – це бетон. На відміну від звичайних підводних човнів, бетонному потрібні 4 електротурбіни, щоб підтримували його на поверхні. Ворожі флоти занепокоїлися, адже під тиском бетон стає міцнішим. Бетонні субмарини можуть опускатися нижче граничних для сталевих підводних човнів 600 метрів і переховуватися на скелястому дні непомітно для радарів, а потім запускати торпеди в кораблі, що пропливають просто над ними. Ось так розвиваються технології підводного дослідження океанів.
It's been quite a show.
Непогане шоу.
We've traveled as high as space, even as low as the seafloor, and even traveled to remote Antarctica.
Ми побували у космосі, опустилися на морське дно та навіть відвідали Антарктиду.
Time to get a little grounded, or shall I say, get something out of the ground.
Настав час спуститися на землю та дістати дещо з її надр.
Протягом усієї історії людства золото було головним призом для завойовницьких імперій, вправних банкірів і навіть спортсменів. У чому його привабливість? По-перше, це рідкісний метал. Вага усіх золотих запасів планети становить 140 мільйонів тонн. Цього ледь вистачить, щоб заповнити огорожений тенісний корт. У світі виливають більше сталі за годину. Усе золото, що видобувають на землі за рік, можна було б умістити у невеличку вітальню. Золото не лише рідкісне, воно майже незнищенне. Залізо іржавіє, мідь тьмяніє, а золото є одним з найбільш хімічно стабільних елементів. Воно опирається молекулярним змінам. Золото не окислюється від контакту з киснем, не іржавіє, не тьмяніє, не схильне до будь-яких інших фізичних змін. Тому золото є металом, який найчастіше переробляють. 85% усього коли-небудь видобутого золота і досі залишається в обігу. Знайдене 100 років тому золото може належати вам і сьогодні. Крім того, золото легко обробляти. Шматок завбільшки з доміно можна розкатати до розмірів олімпійського басейну.
Потім цей лист можна розкатати в тонкий дріт завдовжки 80 кілометрів. При цьому він буде тонший за людське волосся. Золото настільки дороге та рідкісне, що люди намагалися створити штучний жовтий метал. В Радянському Союзі це частково вдалося. За допомогою ядерних реакцій свинцеве ядро трансформували в золоте. Однак процес був занадто енергоємним. Ніколи не замислювалися, звідки взявся вислів «кислотний тест». Раніше ювеліри опускали дорогоцінності в азотну кислоту, щоб виявити частку золота. Золото в кислоті не розчинялося. Звідси й вислів, що означає золотий стандарт справжньої якості. Сьогодні золото видобувають не кайлами, а хімічними реагентами. Золото знаходять у дуже малих концентраціях, в жилах, що пролягають крізь величезні глиби залізної руди. Щоб дістати золото, породу обробляють рідким ціанідом, який вивільняє золото. Потім ціанід нейтралізують, залишаючи чистий дорогоцінний метал. Звучить просто, але для того, щоб отримати 28 грамів золота, необхідно переробити 30 тонн руди. В деяких шахтах для цього переробляють 100 тонн. Австралійці розробили більш ефективний та безпечний для природи спосіб видобування золота. Дослідники відкрили мікроорганізми, які вигризають золото з руди, а потім переховують його, збираючи в невеличкі кульки. Вчені сподіваються одного дня використати цих істот для більш легкого видобутку золота. Якщо їм це вдасться, з'явиться новий, безпечний спосіб видобутку дорогоцінного металу. Втім, це не вирішить проблеми запасів, що тільки зменшуються.
Тепер я знаю, звідки взявся вираз «кислотний тест».
Now I know where the expression acid test comes from. And we've come to the end of the show.
Наше шоу добігло кінця. Не забувайте стежити за нами і надалі.
Don't forget to look for more Cooler Facts next time. You'll be the life of the party.
Наступного разу вас очікує грандіозна вечірка.
Thanks for watching.
З вами була Кім Джахтіані.
I'm Kim Jagtiani.
Дякую, що дивилися нас.